Збираю малинку. Отакі шикарні ягоди. От в минулому році її було менше, вона тільки починала родити. Ягідки були ще крупніші. Ягідки були поодинокі, ну такі великі, такі величезні. В цьому році трошки е, менші, бо їх більше. Але ж все ж таки, це малина, це просто шикарні ягоди, просто величезні. І перша ягодка була така, начебто й кислувата. А зараз така солодка, смачненька. Не можу вийти з цього малинника. <laughs> Вона добріша й добріша. Банка вже повна. М-м-м, смачнюха. Дуже вдячна я Любі Поляєвій. Завдяки їй я <laughs> дізналася, що це в мене за сорт. Сорт малини називається Патріція. Я тільки зрозуміла, що він не колючий, пагінки начебто колючечки є на них, але вони не колються. Вони от, отак видно по пагінку, що вони начебто чорненькі, але вони зовсім не колючі. Можна так водити, і колючечки не, не, не колються. Досить потужні такі рослини. І перші ягідки були такі подвоєні. Дуже часто, начебто, дві ягідки в місті. Ну, я так розумію, що в мене сорт цей називається Патріція. Всім великий привіт! У мене завтра день доставки, тому сьогодні я буду готувати е, молочну продукцію, підготовлювати, щось готувати, щось підготовлювати. Тому я зраночку вже назбирала малини, бо у мене буде грецький йогурт з малиною. Тому ходімо разом.
І свою роботу я почну з масла. Зараз швиденько зіб'ю, сформую і нехай застигає. Вершкове масло роблю завжди з пастеризованих вершків. Просепарірувала, зразу поставила на огонь в тій ж самій каструльці, от у мене на даний момент малірована. Поставила на огонь і довела вершки майже до кипіння. Треба не дати їм закипіти, але довести майже до кипіння. Користуюсь завжди силіконовою лопаткою і ніде нічого не прогорає і не пристає.
Потім каструльку з гарячими вершками ставлю в миску з холодною водою, щоб вони швидко охололи. І до холодильника, ну приблизно десь на добу. Краще на добу, бо раніше бувало такі випадки, що в мене не збивалося масло. А от якщо воно добу відстоїться в холодильнику, потім достану, воно дійде кімнатної температури. І ось дивіться, поки я тут з вами <laughs> болтаю, масло вже збите. Зараз спробую так трошки приблизити. Бачите, почала виділятися пахта. Або сколотини ще в нас так називають. От до цього моменту, треба збивати до цього моменту, поки почне виділятися пахта. Дивіться, масло зразу зробилося жовте, просто нереально жовте, неначе воно покрашене. Все, тепер можна додати холодну воду і промивати його. Літнє масло дуже жовте, пахуче, смачненьке. Особливо, якщо воно зроблено таким способом, з пастеризованих вершків. Таке масло дуже відрізняється від звичайного масла. Ну і термін зберігання, що не менш важливо, зберігається воно просто відмінно, набагато довше від такого масла. Таке масло це яке? Наприклад, можете запитати ви, да? Це масло зроблено із сирих вершків. Дуже часто, коли залишаються вершки, у молочників це дуже часто буває, десь в якісь каструльки, десь щось не продалося, вершки залишаються і б'ють масло. Роблю таке масло, звичайно, і я. У мене також за, за, є залишки вершків і, звичайно, я б'ю з нього масло. Але на продаж я його не віддаю, таке масло. Я його використовую або ж на випічку, або ж складаю в морозилку. І коли в мене набирається певна кількість такого масла, там кіло, два, три, я його просто перетаплюю на топлене масло. Топлене масло також можна, це дуже якісний, гарний продукт, якщо його добре зробити. І таким чином продукція вся якісна. Масло промиваю в декілька водах, скажімо так, до чистої води. Воно трошки прихолоняє, бо водичка холодненька. І потім формую такі вагою по двісті грамів, ну, такі калачики. Масло треба гарненько так відбити. Коли відбиваєш масло, ще трошечки відходить водичка. Формую такі клубочки. Ще ніяк не дойду до того, щоб робити якоюсь формочкою такою, щоб було одинаково, рівненько. Ну, так от зараз наформую і відправлю в морозилку.
Трішечки не вистачило мені до двохсот грам, зробила його так колобочком, буде для себе. Отак все, одна справа зроблена.
Учора ввечері зробила ряженочку. Зараз мені залишилося наліпити тільки наклеїчки. Є у мене отака чудо-машина, мені подарували. І можна помітити, де що знаходиться. Це така іграшка у Іри. Хоча, звичайно, це зовсім не обов'язково. Можна купити отакі наліпки, отакі цінники. Вони досить великі, досить широкі. І тут можна написати, що хочеш. І назву продукту, і його вагу, ціну. Ну, тобто все. Використовую також і такі наліпки. Ну, а так як у мене є така машина, то гріх з неї не скористатися. Можна отак написати. Вона з'єднується з телефоном. На телефоні набирається текст, який там потрібно, який хочете написати. Ще якби вона була кольорова, взагалі було б. Я б туди квіточки якісь цепляла, сердечки. А так воно, виходить, все чорне. То тільки написала назву, що це домашня ряжанка. Зараз ряжанка гарно розходиться, тому що, ну, понятно, що жарко. А ряжаночка з холодильника. Ряжанку я роблю на заквасці. Хтось колись в коментарях писав, що це за ряжанка на якихось заквасках. Гарна ряжанка, якщо на сметані, та якщо на трьохлітрову банку молока пряженого, баночку сметани. Ото ряжанка. Ну, знаєте, <laughs> хочу вам сказати, можливо і так. Це так, як хто любить дома сісти, таку жирненьку стаканчик ряжанки так бабахнуть, знаєте. Ну, не кожному можна їсти таке жирне, це по-перше. А по-друге, ряжанка на заквасці гарно зберігається, вона не перекисає. Вона... Плюси ряжанки на заквасці. Ну, по-перше, вона не, не поступається тій ряжанкою, як, е, яку роблять, заквашуючи сметаною. Це по-перше. Не усім можна настільки жирні продукти. Вона більш все ж таки легка, да? Ну, можна сісти так баночку і з'їсти, і печінка там не буде у вас страдати. От. Це по-перше. По-друге,
Ряжанку на сметані — це добре, якщо ви робите її для себе, або ви їдете на базар, продаєте її, і, ну, вона день-два буде покупця, наприклад, да? То ще ладно, тобто ряжанка на сметані, вона все ж таки має властивість перекисати швидше, аніж ряжанка на заквасці. Я роблю ряжанку на магазин. Тобто, мало того, що в мене так люди її купують, як більшу частину я залишаю в магазині. Тобто зараз у мене заказ йде на магазин, і я спокійна, абсолютно спокійна, що ця ряжанка простоїть там п'ять днів, наприклад, да? І коли її куплять, то покупця вона ще якесь время може простояти в холодильнику без зміни якоїсь там якості продукта. Тобто вона буде гарно зберігатися. Я в цьому впевнена, тому, тому роблю на заквасці. А це в мене грецький йогурт. Він також густенький, ось він не переливається, не перекидається, він досить густий. Зробила неповні баночки, зараз сюди хочу додати малину. Звичайнісіньку малину пішла зранку, зібрала літрову банку малини, висипала в каструльку, додала майже стакан цукру, пів стакана водички, прокип'ятила і потім заправила це все желатином. Так воно ще таке жиденьке. Зараз все це попакую по кульочках. Так от. Кладу в ящичок. І все, його буде зручно транспортувати. На йогурт також напечатала такі наліпки, грецький йогурт з малиною. Я обов'язково тестую, тобто зробила оцю заливку і ось налила ложечку в тарілочку обикновену і в холодильник. Тобто в холодильнику ж воно швидше застине. І ось я бачу, що воно, ну таке, воно зжелірувалося. Воно буде гарне на йогурті. Бачите, воно густеньке, воно не розтікається ніде нічого. Все. Дала малині остить до кімнатної температури. Ну, поки ще ж не схватився желатин. Е, Далі йогурт у мене з холодильника. І зараз ту малину буду накладувати отаким слоєм, шаром зверху. Бачите, у мене неповні баночки. Отак зараз шаром накладу малинки і бігом в холодильник, щоб той желатин схватився, встигла, схватилася все, і бо мені через півтори години треба вже все пакувати і відвозити. Все, отаким чином у нас буде йогурт з малиною. Тепер я можу сміло закривати кришками. Так от. Поставлю ще на годинку його до холодильника, щоб моє оце малинове желе трошки підібралося. От якраз мені вистачило, скільки в мене тут, на вісім баночок. Такий в мене грецький йогурт з малиною буде. Все, готове. Такий йогурт. Так, одне діло зробила. Що в мене залишилося? У мене залишилося вершкове масло запакувати і трішечки три баночки вершків у мене є. І все. Жовте-жовте, таке гарне. Масло буду пакувати в такий звичайний білий пергамент. Воно в мене з морозилки. Так, запакувати, запакувала, не зробила наліпки. Зараз зроблю. Ну, ось так напечатала. Жалко, що я не можу вам показати цей процес, <laughs> бо воно з'єднується з телефоном, а на телефон я знімаю. Тому тут ніяк не покажу, не покажу вам, як воно працює. І отак воно і зліплює. Вона липка, ця лента.
І масличко в кульочок. Так. І вже готове. Все. Складаю все в кульочок, то щоб при перевозці, щоб, не дай Бог, не відкрилася кришечка. А так воно кульочком все фіксується. І все. Я впевнена, що воно все доїде. Ось такий йогурт, там достатньо малинки. Так.